Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду із мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Сьогодні я з вами поділюся рецептом паштету, яким я ділилася вже на бабусиних порадах. Тут ви мене все питаєте, як там в духовці я маю класти. Я вам тут більш детально розкажу, як в духовці, а такий покроковий відеорецепт буде на каналі Бабусині Поради. Я дам посилання під цим відео, що я трошки тут вам більше розкажу таке, щось то, а такий детальний відеорецепт буде, є на каналі Бабусині Поради. Ось такий виходить паштет, чудовий, дві такий гарний, який делікатний, такий смачненький паштет. Я його щоосені я його роблю постоянно, він нам смакує, це наш сімейний рецепт, дуже давній. Давно ми його робимо і дуже він нам смакує. Чи до макарону, виходять макарони по-флотськи, чи навіть робити пельмені, з нього дуже добре їсти, навіть на хліб помастити дуже добре. І рецепт того, я теж так скажу, я лишу рецепт і тут лишу. Скільки чого дається, то я так само лишу тут. І ось такий він виходить, дуже гарний, смачнесенький такий. Так що раджу вам його собі готувати і смакувати. Дуже, дуже він добрий. Сьогодні у нас на кухні такий свиний паштет з печінки. Ось тут я відварила печінку, відварила підгорлі і таке черстве м'ясо треба. Все рецепт та покроковий такий відеорецепт є на каналі Бабусині Поради. От, бо там усе детально описано, кому цікаво, можете там подивитися. Але я трошки і тут нюансів розкажу пізніше. І тепер ми це все мелимо на такому найдрібнішому ситку по порядку. Печінку, підгорлі і таке м'ясо. Ось так собі закладаємо, по кусочкові отако включаємо і по кусочкові печінки і м'ясо. О, і так все перемелюємо поступово. Ось так. Все змелюємо окремо.
Так, знову беремо кусок підгорлі, отакого во. О, запихаємо кусок печінки і м'яса. І так поступово все мелимо. Так я все перемелю. Так, ми все тут перемололи. Я ще додала цибулю, бо я забула вам сказати. Але там буде, ще раз повторююся, на тім каналі, що там видно. Так, тепер все розподіляємо отак. Сіль, солимо, перчимо, розподіляємо сіль, так як мене свекор учив. Отако я там так казала, так і тут. По всьому, аби було. Сіль і перець. Аби добре по всьому було посолено. Можна давати 15 грам на кіло, але я не важила, на кіло маси я не важила, я собі так і мені так добре. Я собі знаю отак для себе. О, так. Тепер так само перцем. Перчимо. Має бути по всьому, має бути перець. Оце буде так посолено. Можете і так собі ще спробувати до смаку. І вбиваємо сюди на одну порцію 4 яйця. У мене тут є більше як одна порція, у мене тут є дві і ще більше, дві десь з половину. Я даю 9 яєць. Там все буде у рецепті написано, яка. Ви собі робите під свій, скільки маєте м'яса. Я так люблю давати більше м'яса. І тепер все це гарно вимішуємо. Отако, рукою. Ось так гарно я вимішала це все, цю масу. Дивіться, яка пухка, гарна. Тепер ми накладаємо у слоїки. Слоїки простерилізовані, чистесенькі, і накладаємо. Беремо отако просто і накладаємо. Утрамбовуючи, аби було такий щільний слоїк. Так, о, аби було щільно у слоїку.
Я їх простерилізувала, слоїки гарно. Я стерилізую в духовці 120 градусів 20 хвилин. 15-20, як коли. Отак. Отакий слоїчок заповнений. Так я заповню всі слоїчки. Ось ви просили мене показати, як то паштет у тім духовці. В духовці на решітку я поскладала паштет. Тепер під бляшку, під неї і вливаю воду гарячу. Отаку воду. Знаєте, гарячу воду вливаю. 2 літри я даю води. Чайником собі скип'ятила. Духовка холодна. Ось так. Тепер все посуваю туди, під паштет. Ось то мені одною рукою незручно, зараз я засуну. Ось так я вже то тепер закриваю духовку, бляшку під решітку. Оде решітка, оде бляшка. І поставила там слоїки в духовці. У мене тут помістилося 20 банок. О, тепер закриваю, включаю духовку на 120. О. На 120. 120 духовку і на півгодини спочатку, а там далі вже ви знаєте, я там далі вже розказувала. Детально ще раз буде, я кажу, на каналі Бабусині Поради детальний відеорецепт там є. Дякую, що дивились наше відео. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Ось такий, дивіться, делікатний. Є там навіть і холодець, і такий самий. Він, ну, дуже, дуже м'ягесенький, такий дуже гарний. В духовці, я його як робила в духовці. Так що готуйте.